П'ятниця м'ясопусного тижня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Другого соборного послання Іванового читання. Старець, вибраній пані та її дітям, яких я люблю у правді, і не лише я один, та й усі ті, що пізнали правду задля правди, що пробував в нас і буде повік з нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові. Я зрадів вельми, що найшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, не щоб я тобі писав нову заповідь, але ту, що маємо від початку. Любімо одні одних. Любов же в тому, щоб жити за його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви в любові жили. Багато бо обманців поширилось у світі, що не визнають Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Кожний такий є обманець і антихрист. <clears throat> Вважайте на себе, щоб не втратити того, над чим працювали, а прийняли повну нагороду. Кожен, хто забігає наперед і не тримається науки Христа, не має Бога. Хто ж пробуває в цій науці, має Отця і Сина. Як хто до вас приходить і цієї науки не приносить, того до хати не приймайте і не вітайте, бо хто його вітає, бере участь у його лихих вчинках. Чимало мав я до вас писати, та не хотів на папері й чорнилом, але надіюся прийти до вас і усно з вами поговорити, щоб радість ваша була повна. <clears throat> Вітають Тебе діти сестри твоєї вибраної. <clears throat> Коментар. Любімо одні одних. Дорогі мої, дивно, що таку заповідь ми отримуємо від Бога, таку вказівку, щоб ми любили одні одних. З одного боку, це цілком логічно, а з іншого, <clears throat> ми часто сприймаємо, що любити ближніх наше право, бажання чи небажання, і не свідомі того, що це нам доручив сам Господь. Кожен із нас прагне і очікує любові від інших, але рідше замислюємось про те, чи ми любимо інших. Але любити іншого воістину значно більше, ніж тільки бажання. Це наша місія. Люблячи когось, даруючи комусь любов, ми обдаровуємо його Богом, бо Бог є любов. Так ми уприсутнюємо Бога. Бог закликає нас, щоб ми любили одні одних, щоб уприсутнювали Його в нашому житті, у наших стосунках. Уявімо собі, коли б любов завжди була присутня у всіх стосунках та ситуаціях, наскільки іншим став би цей світ. Бог перебував би серед нас. Саме Бог сприяв би і допомагав нам та іншій особі. Саме Бог просвітлював би наше розуміння, і ми має, як ми маємо жити і чинити. Від Марка Святого Євангелія <clears throat> читання. В той час вояки, взявши Ісуса, повели його на місце Голготу, що значить черепмісце. Була ж третя година, коли розп'яли його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі аж до дев'ятої години. О дев'ятій же годині Ісус скрикнув сильним голосом: «Елої, Елої, лема савахтані», що означає: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деяких з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Він Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти».
Ісус же, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Сотник, що стояв проти нього, бачачи, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий». Були там жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова Молодшого та Йосифа і Саломія, що слідом за ним ходили і йому услуговували, як він був у Галилеї, та й багато інших, що з ним були прийшли в Єрусалим. Коментар. Із беззаконними полічено його. Дорогі мої, коли ми приходимо до храму, то все-таки виглядає благовійно, мило, у храмі порядок, чистота, лине мелодійний спів, між парафіянами панує повага. Через обряди і традиції ми здобуваємо досвід присутності Бога. Зовсім не так було, коли жив Ісус Христос і апостоли, чи тим паче в останні години Ісусового життя. Бичування, кров, терпіння, муки, несправедливість, біль емоції, людські пристрасті. Тоді все змішалося настільки, що годі було побачити Бога чи божественність. Усе захлеснуло надто людське, надто приземлене, надто емоційне, пристрасне. Але бачимо, що саме в тому людському бруді приходить наше спасіння. У бруді нашого життя, якщо так можна сказати, посеред наших проблем, наших падінь, наших невдач, водночас приходить і наше спасіння. Будьмо впевнені, що крізь наші падіння, невдачі та помилки простягається шлях до нашого спасіння. Якщо ми прагнемо пройти через усе з Богом, то, знаючи це, Він обдаровує нас спасінням і освячує навіть у тих обставинах, у яких ми своїм людським розумінням не можемо на це сподіватися.
Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Чуємо крик Ісуса. Уява малює страшну картину самотності. І в сьогоднішній час, у, коли наша держава зазнала агресії, виглядає, що ми теж залишилися самі. Із нашого страху та недовіри народжується питання до Творця. Боже, а де ти був? Чи дійсно ти залишив на самоті свого сина? А мене, коли я буду почувати себе покинутим та почну волати, чи почуєш? І чомусь чується тільки одна відповідь. Така моя любов, не залишав і не залишу. Що таке любов батьків до дитини? Одного разу, граючись, хлопчик зробив собі надбрів'я. Рана була глибокою. Потрібно було зупинити кровотечу, накласти шви. Мама відразу вирушила з ним до лікарні. Поклавши дитину на стіл, лікарі попросили матір вийти з кабінету та приступили до процедури. Як тільки за нею зачинилися двері, вона почула пронизливий крик свого сина. Мамо, де ти? Мамо, допоможи. Чи вона не чула цього крику? Чула. І для неї він звучав найголосніше, адже відчувала його кожною клітиною свого тіла й душі. Але вона знала, те, що відбувається за дверима, є необхідним для порятунку дитини, для його життя, адже любила і боялася його втратити. І коли запала тиша та відчинилися двері, для неї вони були як завіса, як стіна, яка перешкоджала перебувати з сином. Це є людський, мізерний приклад любові до дитини. Ми не знайдемо іншого пояснення, чому біль дитини є болем батьків, чому задля порятунку дітей батьки готові пожертвувати собою і усім, що мають. Одне пояснення – любов.
Таємниця смерті Христа та Його великої жертви також не має іншого пояснення, окрім нескінченної любові Бога до нас. Якщо наш розум намагається знайти якесь інше пояснення цієї жертви, він відразу натикається на непрохідну стіну. Нескінченність Бога проти нікчемності людини, святість Бога проти людського гріха. І тільки безмежна любов може подолати цю стіну та стати відповіддю. Іноді я заздрю композиторам, і це якраз такий момент. Якщо я би міг покласти цю коротку, приголомшиву розповідь на музику, я вже знав би, з чого почати. Пітьма опівдні, басові акорди духовних. В'ється, здіймаючись мелодія віолончелей фаготів, наростає передчуття, трепет, жах. А далі ці теми розвиватимуться до самого кінця нашої п'єси. У музиці таке зробити легше. Але слова, як сердито помітив Томас Еліот, крутяться, крутяться, на місці не стоять. Ми занадто звикли до них, навіть до розповіді про смерть Ісуса. Треба раз у раз знаходити нові способи розповідати, щоб це оповідання знову прозвучало дивно, щоб ще раз вислухали його як новину. Адже це дійсно дуже дивна історія. Якби ми читали її вперше, ми подумали, що після знущань від римлян і натовпу Ісусу залишається одно померти. Звичайно, це вимагає часу. Розіпнуті іноді терпіли кілька діб, як повідомляє Іван. Лише наближення суботи змусило солдатів поквапитися і закінчити справу. Але ніщо не підготувало нас до тих несподіваних подробиць, які Марко повідомляє про останні хвилини Ісуса. Тут кожна наступна деталь дивовижніша за попередню. Пітьма. Це не було затьмарення сонця, оскільки Пасха святкується в повний місяць, так що місяць знаходився не у тій частині небозводу.
Раптовий скорботний Ісусів крик, що злякав очевидців. Безглузде непорозуміння. Деякі вирішили, ніби він кличе Іллю. І смерть набагато швидше, ніж можна було розраховувати. І тут же роздерлася храмова завіса. Нарешті зовсім вже несподіване висловлювання Центуріона. Розповідь пересказує, отскакує з одного на інше, немов стара машина на вибоїстій дорозі. Що ж намагається сказати нам Марко? Почнемо з кінця, бо слова воїна повертають нас до теми, що почалася разом з самим Євангелієм. У першому ж рядку говориться про Ісуса Месію, Сина Божого. Голос під час хрещення вітає Ісуса як улюбленого Сина. Голос у момент преображення повторює ті ж слова Петру, Івану та Якову. Притча про злих виноградарів вводить улюбленого сина, посланого батьком і вбитого орендарями. Каяфа запитував Ісуса, чи він Месія. Каяфа запитав Ісуса, чи він Месія, син благословенного. Натовп повторює ці слова, глузуючи з нього. І от нарешті не первосвященник, не авторитетний равій, навіть невірний учень, але загартований у битвах римський воїн, стоячи біля вмираючого єврея, вимовляє слова, які, на думку Марка, сповіщають всьому світу, що царство настало. Почалася нова ера. Бог зробив щось, про що звістка пошириться по всій землі. Римський центуріон – перша нормальна людина у Євангелії від Марка, що проголосив Ісуса Сином Божим не в кепкування, а серйозно. А якщо він визнав його, каже Марко своїм першим читачам, цілком ймовірно, серед них були римляни. Якщо він визнав, до нього згодом приєднаються інші. Світ стрясається, пітьма настала опівдні, і храмова завіса роздерлася. З незбагненної вселенської пітьми виходить нове Боже Слово, що творить світ, як було на самому початку. Матвій відносить роздерту завісу до землетрусу, але Марко залишає загадку, хоча й чекає, що у світлі попередніх чотирьох розділів ми зрозуміємо. З храмом покінчено. Сенс його існування відібраний подією, яка щойно відбулася. Віднині доступ до Бога живого доступний кожному через смерть його Сина.
І все це сталося, бо Божий Син був залишений Отцем. Жах, що охопив Ісуса в саду Гетсиманському, відступив на кілька годин, повернувся знову у всій своїй повноті. Жах випити чашу Божого гніву, опуститися у пучину страждань, душевних, емоційних, фізичних, яка давно поглинула весь світ і передусім Ізраїль. Темна завіса зла, гріха Ізраїлю, гріха всього світу. Гріх страшніший, ніж сума окремих його проявів, приховав від Ісуса того, кого Він називав Авва, розділив їх так, як ніколи не розділяв раніше. Усе життя Він молився словами біблійних пророків і псальмів, і тепер з його грудей виривається крик не заколоту, не протесту, але відчаю і скорботи, такого відчаю, який навіть втративши з поля зору Бога і присутність Божу, його ж продовжує запитувати, навіщо це відбувається? Син, що вбивається злими виноградарями, марно шукає поглядом батька і запитує, за що? Про це запитував Йов. Чому праведні страждають? Це питання підхоплюють мільйони людей стародавнього і нового світу. Сьогодні у нас в Україні, коли йде війна, ми теж записуємо. Кажучи пізнішою, вже розробленою християнською мовою, це питання сам Бог, друга особа Трійці ставить, коли він залишений Богом. Це кричить син, коли він немислимо, неуявно залишений Отцем. Поки ми не подивимося прямо в обличчя цієї немислимої ситуації, ми так і не осягнемо головну таємницю християнства, її суть і славу. Ми спростимо і зведемо до банальності благозвістку, звернену до найгострішої і найтяжчої потреби світу. Почувши раптовий крик «Елої, Елої», роззяви подумали, що розіп'ятий закликає на допомогу Іллю. Вони помилилися, але Марко використовує цю помилку, щоб нагадати нам тему, що вже виникла раніше, і доповнити картину. Тож Ілля, коли прийде попереду, усе приготує, говорив Ісус. Та як же про людського сина написано, що мусить багато він витерпіти і бути зневажений?
Марка дев'ять дванадцять. Зараз глядачі, а тоді учні подумали, що Ісус, як і багато інших, чекає другого приходу Іллі. Але ми знаємо, що початок Ісусовому служінню поклав істинний Ілля, Іван Хреститель. І тому він давно вже не чекає Іллю. Ілля прийшов, приготував шлях і сам прийняв страждання. А нині Син Людський у стражданні і ганьбі відкриває шлях Царству Божому. Його труд завершений, і з останнім криком він помирає. Марко, напевно, намагається повідомити нам, що останній свій подих Син Божий випустив свідомо і добровільно. У сьогоднішньому Євангелії читаємо заключну сцену розп'яття Ісуса. Усе Євангеліє від Марка є вступом до цієї сцени. У назві цього Євангелія звучить Ісус Христос, Син Божий. Врешті у цьому уривку перша людина каже, чоловік цей справді був Син Божий. Що прагне показати Марко? Він хоче показати таке обличчя Бога, якого людина ще ніколи не бачила. Людина покинула Бога, подумала, що він страшний, мстивий, миттю карає, покинула і почала шукати Бога, який видасть себе за людину, що її покинула, який сам відчуватиме покинутість. Бога, який замість осуджувати, сам приймає засуд, замість вбивати, сам дозволяє себе вбити, замість відбирати життя, дає життя. Хрест є чимось таким, що будемо споглядати вічно. Останнім чудом було саме зцілення сліпого, тому що лише споглядаючи хрест, можна зрозуміти все. З одного боку, можна зрозуміти реальність зла, якого вдосталь у світі, і тому воно може заслонити собою Бога. З іншого боку, можна споглядати нескінченну любов Бога, який зійшов саме на хрест, щоби спокутувати це зло. У цій розповіді можна прочитати у мініатюрі всю Біблію. По суті, хрест – це нова книга буття, нове творіння. Хрест створив нову людину. Хрест також є кінцем світу, адже саме на хресті закінчився світ. Хрест – це й Пасха, остаточний вихід до свободи. Хрест – це день Господній, судній день, а Ісус – стражденний слуга-праведник, що несе покуту за нас. Хрест – це пісня над піснями, тобто Бог, який остаточно і реально довершує своє єднання з людиною на хресті. На хресті Бог висловився повністю. Йому вже немає більше що сказати і дати, крім хреста.
Бо саме так Він із власної волі об'явив себе як Бога. Саме до цього хотів довести читача євангелист Марко. Це цілком нова ідея Бога, відмінна від ідей інших релігій. Бог – це той, хто дає себе, і лише Бог може дати себе повністю. Саме людська природа в Ісусі об'являє Бога, і ніщо інше. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще з вас не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення, пишіть імена, також коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!